Ми робимо покупки онлайн, дивимося фільми і слухаємо музику онлайн. Нам так зручніше. Швидко покажу тобі, наскільки простою є наша навчальна платформа. Все працює так само, як ваш улюблений сайт з фільмами в інтернеті. Обираєте онлайн-курс польської мови, отримуєте доступ до всіх лекцій одразу, можете переглянути матеріали онлайн коли завгодно. Ніхто вас не квапить, тут ви головні. Для вашої зручності кожен урок поділено на частини. Коли закінчите одну частину, можете почати наступну. Відеолекції можна передивлятися багато разів на мобільному телефоні, комп'ютері чи планшеті. Тому вчитися можеш навіть дорогою додому. Наприкінці кожної лекції виконуєте тест. Завдяки тесту ви легко перевірите свій прогрес у навчанні. Наш викладач має великий досвід викладання польської мови. Ви побачите, як швидко почнете добре говорити польською. Після закінчення всіх онлайн-лекцій ви отримаєте сертифікат Krajowego Instytutu Języka Polskiego. Приєднуйтесь до наших онлайн-лекцій польської мови.